Доброго вечора, ми з України. Починаємо. В цілому поговоримо сьогодні про Тцк та сп. Мене питають стосовно запитань переслідувань на роботі. В цілому, що робити, якщо когось звільнять в цілому. Чи пришлють повістку туди? Ну, що хочу вам сказати. Відповідно до нового законодавства стосовно звільнення, так можуть звільнити в цілому. Але відповідно до трудового договору є окремі підстави для звільнення в цілому. Вимоги вашого роботодавця незаконні щодо передавання ваших даних Тцк та сп. Повторюю як юрист. Це кримінальна справа і карається законом. Те, що закон вимагає від роботодавця переслати ваші дані кудись, це суперечить Конституції України в цілому. Тому що такий закон незаконний, на який буде спиратися ваш роботодавець. Це перше. Друге, ви маєте право заявити йому про заборону передавати ваші персональні дані. Якщо він вас не почує, сміливо відкривайте кримінальне провадження проти свого роботодавця в цілому. Не бійтеся цього. Не потрібно його боятися. Думаю, я відповів на одне із запитань, яке мені питали в коментарях в цілому, що робити. Тому підписуйся, доб'ємо до 10 тисяч разом до перемоги. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайних питань або інших питань, коштує 300 гривень. Якщо з кримінального права процесу чи кримінальних справ консультація юридична від 100 до 300 доларів США. Звертатися на електронну пошту.